Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от той інформації, яка на сьогоднішній день з'явилася, яку, ймовірно, з ймовірністю десь 99% буде внесена в парламент і яку, ймовірно, і проголосують. Звичайно, ми бачимо, верніше, ми не бачимо, як вони голосують. Ну, просто те, що вони на своїх комітетах узгодять, те внесуть, а хто там буде за це голосувати і бігати по залу, тиснути кнопки, ми про це не дізнаємось, може колись хтось напише це в своїх мемуарах. Ну, то таке, а зараз я вам розповім, щоб не втрачати час, щодо того, хто ж все ж таки отримує відстрочку від мобілізації, що там з інвалідами, що там з студентами і найголовніше, що з усиновлювачами, тому що з цією категорією громадян взагалі ситуація складається досить дивно по відношенню до інших. Ну, дочекайтесь до кінця, а поки ви дивитесь, обов'язково я раджу вам підписатись на мій телеграм-канал. Тут під відео в Ютубі і в шапці Тіктоку буде посилання на телеграм-канал, тому зупиніться і от як повага до мене, підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал, щоб знати, що відбувається, знати, як захищати свої права і знати от ту оперативну інформацію, яку я там розміщую. Тому що не завжди я встигаю з усіх питань зняти відео, а з деяких питань і відео зняти не можна, ну, наприклад, стосовно нещодавних звинувачень Шабуніна і прочих активістів щодо віднесення мене там до кремлівських телеграм-каналів, там якихось переслідування Шабуніна, там все інше нісенітниця, яку він несе публічно з різних соцмереж і з різних каналів. Ну, відео я знімати з цього приводу не буду, а більш детально з усіма документами в своєму телеграм-каналі я указав. Ну, зараз ми поговоримо все ж таки про відстрочки від мобілізації, хто ж її отримає. І так, згідно з останньою інформацією, яка була оприлюднена в соціальних мережах, яку надали народні депутати, відстрочки від мобілізації під час дії воєнного стану будуть мати, по-перше, заброньовані особи, органи та місцевого врядування, іншими державними органами, підприємствами, установами, організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Визнані особами з інвалідністю, тобто інвалідів мобілізувати не будуть. Або відповідно до висновку ВЛК будуть мати відстрочки тимчасово непридатними 6-12 місяців з подальшим переоглядом. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років і виключно у разі відсутності заборгованості за сплату аліментів в сукупності більше ніж за 3 місяці. Жінки та чоловіки, які мають дитину, тут дуже важливо ця ситуація з встановленням юридичних фактів, тому дуже уважно почитайте, як вони все ж таки прибрали цю історію, встановлюють юридичний факт, що хтось когось там самостійно виховує. І так, жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини дітей помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, а також коли особа самостійно виховує дитину, ну це, знаєте, матері-одиночки, відповідно до статті 135 Сімейного кодексу, коли в При народженні записують зі слів матері, хто є батьком дитини. Все. Встановлення юридичних фактів, що самостійно виховує, не буде. Тільки помер, позбавлений батьківських прав, мати-одиначка і безпосередньо визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім. Наступне. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 12 років. Нагадаю про усиновлювачів. Нема. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальне ураження. Тут нічого, в принципі, не змінилося. Онкологія, нервова система, тяжкі вроджені вади, гострі хронічні захворювання нирок і так далі, і так далі. Все це встановлюється центральним органом виконавчої влади і відповідними висновками лікарської консультативної комісії, що потребують ці діти постійного догляду. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Так воно і було. А от тут виникають питання. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Виключили усиновлювачів. Тобто, чим усиновлювачі від батьків-вихователів, усиновлювач пройшов значно більший шлях для того, щоб отримати право усиновити дитину, і в даному випадку їх позбавляють права на відстрочку. Я вважаю, що це неправильно. Знаєте, я там почитав коментарі Ірини Фріз, не знаю, яка це партія. Ну, вони досить дивні, ви в Фейсбуці можете її знайти, задати їй питання, чому так. Чому ви вважаєте, в неї розуміння таке, що ж прості батьки, які виховують дітей, не мають права на відстрочку, а усиновлювач буде мати право на відстрочку. Ну от опікуни, піклувальники, прийомні батьки мають право на відстрочку. Навіть патронатні вихователі будуть мати право на відстрочку, а усиновлювачі ні. Я вважаю, що цього допустити не можна. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, які за висновком медико-соціальної експертної комісії потребують постійного догляду. Слава Богу, прибрали там в порядку, встановленому Кабміном. Опікун особи, визнаної судом недієздатною, така є. А тепер, що стосується інвалідів. Члени сім'ї першого ступеню споріднення, не більше одного, особи з інвалідністю першої або другої групи, третю групу прибрали, що насправді призведе до практичного колапсу і повної демотивації чоловіків, які мають дружин третьої групи. Зайняті постійним доглядом за нею, виключно тільки постійний догляд. Також це буде стосуватися інших чоловіків, дружинам яких, маючи інвалідність першої, другої групи, не потрібен постійний догляд, однак потрібна постійна допомога. А також члени сім'ї другого ступеню споріднення, тут взагалі, знаєте, цинізм не має меж просто. Не більше одного за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення чи їх фізичної неспроможності, що підтверджується висновком ЛКК. Тобто у разі першої групи споріднення, якщо хтось є, наприклад, проживає там на окупованих територіях, за кордоном давним-давно, ви не будете мати право на відстрочку. Виключно тільки у разі, якщо ця особа за висновком ЛКК сама потребує допомоги. Це абсурд. Тобто фактично прибрали, ну, об'єктивно прибрали 99% осіб, які доглядають за своїми дружинами, батьками, батьками дружини, які мають першу, другу чи третю групу інвалідності. Це неправильно. При цьому це все залишається в законі про військовий обов'язок і військову службу як підстава для звільнення з військової служби. Мотивація просто наверху. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, і чоловіка дружини, які проходять військову службу за одним з видів, ну це і було. Керівники міністерств та їх заступники, це додали керівники міністерств та їх заступників не Кабмін, а прямо законом. Законом захистили себе, як вони себе люблять, як вони себе люблять. Керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Наступне, народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ну, других у нас давним-давно з 2014 року нема, ну їх сюди внесли. Однак вносили, я нагадаю, їх після початку війни. Їх не було до початку широкомасштабної агресії, внесли їх за поправкою Третьякової в березні 2022 року. Ще одна категорія – судді, судді Конституційного суду України, члени Вищої ради правосуддя, це окремо під одного члена робили, члени Вищої кваліфкомісії суддів, керівник служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступник, дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя. Їх не було. Працівники органів військового управління, військових частин Міністерства оборони, Збройних сил, спеціального транспорту, Державної служби зв'язку, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Управління державної охорони, апарату Міністерства внутрішніх справ та експерти Служби Міністерства внутрішніх справ. Поліція тут не побачив, їх окремо, я так розумію, будуть бронювати. Інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян відповідно до указу президента про оголошення мобілізації, тобто в указі президента, що можуть встановлювати виключення або вносити в указ президента про мобілізацію, яку вони будуть мобілізовувати. І Верховна Рада це буде затверджувати в такому, знаєте собі, ручному режимі. І фактично, ну, як зазначено, хто тут може за контрактом, що стосується тепер студентів, доходимо. Це здобувачі професійної фахової передвищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти І здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. Тобто вони все ж таки намагаються протягнути для тих, хто йде в магістратуру, виключно цю історію. Що буде в перехідних положеннях? <coughs> Чи дадуть їм донавчатись? Ну, мені важко сказати. Я вважаю, що якщо вносять, то потрібно їм дати можливість донавчатись. Ну і докторанти також, особи, зараховані до навчання в інтернатурі. Тобто послідовно наукові педагогічні працівники закладів, наукових установ, які мають науковий ступінь, <clears throat> звертаю увагу виключно на науковий ступінь, і зберегли 0,75 ставки, хоча хотіли одну ставку ставити. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули, тут прибрали, якщо зараз чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра, були ще дід, баба, діда, бабу прибрали. <clears throat> Якщо загинули, пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції. Теж стосується військовослужбовців, утворених відповідно до законів, які загинули, їх родичі будуть мати, працівників підприємств, установ, організацій, осіб, які пропали безпосередньо безвісти, ну тут участі в антитерористичній операції, осіб, які загинули або пропали безпосередньо участі в антитерористичній і забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення у складі добровольчих формувань. Також <clears throat> та сама ситуація: жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або, знову ж таки, пропали, діда і бабу з цих близьких родичів, загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів забезпечення національної безпеки в Донецькій, Луганській області, а також під час стримування збройної агресії. <clears throat> Ці особи можуть бути прийняті на військову службу за контрактом, тобто не можуть бути мобілізовані навіть добровільно, а тільки за контрактом, де значно менше підстав для звільнення з військової служби. Ну і не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 2 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час правового режиму воєнного стану та були звільнені зі служби у запас у зв'язку з закінченням строку служби. Тобто хочуть окремо встановити закінчення строку служби, що, ну, на сьогоднішній день, я так розумію, приведе до колапсу. Тобто, що це в черговий раз підтверджує, що хотіли прийняти будь-що, будь-що прийняли, однак не розуміють наслідки. Ну, крім військовослужбовців базової військової служби. Тобто для них не передбачено <clears throat> оця, не підлягають. Ну, я вже говорив, окремий указ був, закон прийнятий президента, їм дають зараз всього 12 місяців відстрочки і далі можуть мобілізувати. І не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного віку військовозобов'язані з числа громадян, які проходили під час дії воєнного стану базову військову службу та були звільнені у службу запасу у зв'язку з закінченням строку служби. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Тобто до 25 років <clears throat> також мобілізувати не будуть.
Також не підлягають призову під час мобілізації військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас в зв'язку зі звільненням з полону. Ну, цю поправку говорять, що її не узгодили на комітети, а що стосується полонених, то її будуть вносити в залі і далі будуть вирішуватися ця історія. Всю перевірку підстав надання відстрочки буде здійснювати ТЦК. Ну і будемо дивитись, як вони будуть це робити, тому що насправді все це призведе до, на жаль, досить неприємних ситуацій. Також хочу звернути увагу, що все ж таки чоловіків, саме чоловіків, зобов'яжуть носити з собою постійно військово-облікові документи, затримувати ТЦК їм не дадуть права, однак перевіряти ці документи вони можуть, причому перевіряти і навіть візуально їх на відео фіксувати разом з представниками Національної поліції <clears throat> будь-де на вулицях, в будівлях, в громадських містах, будь-де вони можуть це робити, а також накладені обов'язки з'являтись резервістів, які приписані, військовозобов'язаних і резервістів Служби безпеки України, зовнішньої розвідки, тих, хто уклав контракт. Фактично, знову ж таки, для громадян, які самостійно прибули до ТЦК і підлягають направленню на навчання в зв'язку з призовом під час мобілізації, встановлюється строк 2 місяці для проходження військово-лікарських комісій, тобто обмежують строки проходження військово-лікарських комісій, які можуть бути певним чином продовжені. І далі встановлюють відповідальність. Ну, про відповідальність поки ще ніхто не говорив, тому що розуміють, що це все абсурд, вся ця відповідальність. І насправді треба мотивувати людей, а не лякати їх. І треба, щоб все було справедливо і рівномірно. І потрібен, я вже неодноразово говорив в своїх відео, потрібен приклад. Якщо цього прикладу не буде, всі ці зміни, вони виключно будуть збільшувати соціальну напругу у суспільстві, ні до чого доброго не призведуть. А поки підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте це відео, поширюйте <clears throat> інформацію про те, які зміни очікуються. Може, це відео і призведе до того, що дослухаються народні депутати і не приймуть в тій редакції, в якій я вам зараз зачитав, ті зміни, які вони хочуть змінити, прийняти і внести в законодавство. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. І підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Допомагаємо Україні, допомагаємо ЗСУ і перемагаємо. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!